Привіт, знайомлю.
Привіт, друзі.
Так, що ще не знаєте, мій знайомий з Харкова Рома Катеринчик. Рома побудував круту компанію MyCredit в Україні. Він виходив на декілька країн на нові ринки. Можеш розповісти от три кроки, як з продуктом, який вже існуючий, можна вийти на нову країну?
Перш за все, треба зрозуміти, яка країна. Тобто для продукту вона повинна бути релевантна, тобто або населення, або конкуренція, або тренд, або щось таке. Ми обираємо частіше за все великі країни, де там 100 плюс мільйонів населення, і в нас B2C продукт, тобто 100 плюс мільйонів для B2C продукту — це вже хороший ринок. Це перше. Друге, це те, що чому мене навчив Паша, це роудшоу. Тобто ми робимо роудшоу, ми в LinkedIn створюємо базу, написуємо експертам, тобто ті, хто працюють в ринку, <coughs> або на C-level позиціях, або на mid-level позиціях. Тобто нам треба <coughs> зрозуміти, із чого ринок створений, яка там проблематика тощо. І ці люди потім для нас можуть потенційно стати працівниками. Потім робимо якийсь простий концепт і тестуємо. Мій особистий лайфхак, як для B2C ринку, якщо ми розуміємо, що ринок цікавий, ми одразу робимо сайт і SEO його, робимо бізнес-плани, робимо якісь там prediction, pessimistic, optimistic, realistic моделі.